Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Так, зразу вибачаюсь за вітер, бо в нас трошки вітерець. Хочу зняти, як у нас от юмезик косить косарочкою. Косарочка у нас Т С два і один вроде. Ось косарочка працює. Косять люцерочку. Такого. Ось як виходить. Люцерочка і це мішаночка, мабуть. Овес. Саме починає викидати колосочка. І от таким, таким макаром. Хорошо косить. Без проблем собі, хай сохне. І братан троюрідний мій косить. Тут назад піде собі і цього края. У мене теж була така косарочка. Я її продав. Теж юмезиком косив, у мене був юмезик теж колись. Юмезиком косив, ну, доволі так хорошо вийшло. У нього, в нього наче, в нього бачу, як, якби польська. Може, купив. О, тут зо мною. Ми тільки що їздили кропити сою з тузом на сусіднє село. Так. О, гарненько висить собі там. Не волочаться нічого. Хорошо в Андрухи нароблено, зроблено. Треба подивитися, взяти на вооруження. Я собі купив китайську. До малого трактора Т двадцять п'ять. То саморобно, самохльопа. О, Андрюха, приветствую. Все нормально. Ага, тут польська. Ага, тут було.
Ха! Що там, Андрюха? О, не чекає! Я думаю, що він чаркає, а він на цьому стартерка поставив. Там вже собере, то ближче. Там шарпашка в ній вже нема. Тут такі ексцентрики бігають. Ну все, да, там все хорошо зроблено. Фу! Конечно, тут туди косити нема з цієї сторони що. Ось так в наших краях косять і церкву, і церкву, і мішанку. Тут нічого не намішано, мабуть. Наверно, тільки овес, скоріше всього. Ну щось є тут якесь. Може, це торічне. <laughs> Ну, намішано, це все намішано. Квіточки всякі різні, гарні. Там теж. Так, ще п'ять хвилин про гречку свою. Ось так ми покропили її, вона вже у нас од, одійшла, очухалася. Вже всі листочки нема тієї тлі, що була. Вже гречка почти, ну от, вище коліна, почти до пояса. Починає вже цвісти. Ну, от лобода буде, мабуть, вона в отсівах трохи буде непогано. Ну, може щось, щось задавить, може що ні. Будемо бачити. Ось така у нас гречка. Ну, кому сподобалось відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна!